Як найзручніше позбутись сухої трави? Підпалити її, подумали мешканці Червоноградщини. І цим спричинили пожежу, яку самостійно загасити не змогли. Допомогли рятувальники, однак, на жаль, ця пожежа вчора забрала життя чоловіка.
Вогонь поширюється, і його вже неможливо зупинити самотужки. Це звична ситуація, коли горить суха трава. І, на жаль, найчастіше такі пожежі виникають, бо самі люди підпалюють сухостій. Лише за вчорашню добу рятувальники загасили 10 пожеж сухої трави. На жаль, одна з них стала фатальною.
До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу сухостою. Пожежа трапилась в місті Великі Мости Червоноградського району. Прибувши до місця події під час ліквідації займання, рятувальники виявили на місці пожежі тіло чоловіка.
Пожежу погасили, однак чоловік був уже мертвий. Як запобігти таким трагедіям?
Ми хочемо закликати мешканців нашої області і гостей нашої області, щоб в жодному разі вони не випалювали сухої трави. Ні сухої трави, ні стерні, адже вогонь безжальний. Він може забрати як і наше ж з вами життя, так і може забрати житлові будівлі, господарські будівлі.
Також рятувальники наголошують, що таку пожежу може спричинити навіть малесенький недопалок, який ви кинете у суху траву.